У мене суто технічна функція. Я прошу трошки скай почекати. Трошки скай почекати. Давай, давай. Отже, друзі, суто технічна функція. Ви знаєте, е, якщо можна, я би перерахував просто всіх людей, які брали участь в цій акції. Дуже добре, що до нас сьогодні прийшли лідери політичних партій. Велика честь їм і дяка. Я думаю, що ми з задоволенням послухали, як вони у нас перед нами сьогодні виступали, бо це єднання лідерів політичних партій, громадськості і звичайних людей, які прийшли виборювати свою мову. Але заради справедливості потрібно перерахувати всіх, хто був тут чотири дні, хто брав участь в голодуванні, хто допомагав в охороні, хто виступав перед мікрофоном, митці, літератори. Я думаю, що це буде по-чесному. Тому що одна справа – це лідери політичних партій, і інша справа – це люди, які чотири дні тут днювали, ночували, тому що вони боролись не за місця в парламенті, а за українську мову. Отже, нагадаю, що після того, як був прийнятий шахрайським способом законопроект Ківалова-Колесніченка, на чолі з В'ячеславом Кириленком депутати оголосили політичне голодування. І не лише депутати, не назвали сьогодні Сергія Рахманіна, журналіста, який в перший же день потрапив до швидкої допомоги, тому що він оголосив голодування от під цим сонцем. І два дні тут не було навіть тентів. Дуже добре, що знайшлися можливості і кошти на шикарну апаратуру. Було б краще, якби два дні знаходилися можливості купити чи орендувати тенти для голодуючих. Тому я назву поіменно всіх і депутатів, і не депутатів, які брали участь в голодуванні. В'ячеслав Кириленко, Лілія Григорович, Володимир Карпюк, Зиновій Шкутяк, його забули, але він є, Зиновій Шкутяк, Володимир Мойсик, Ксенія Ляпіна, Іван Стойка, Микола Кульчицький, Ярослав Кензір. Окрім того, окрім депутатів, привітаємо їх, подякуємо їх.
Були інші, вони не депутати, але вони так само голодували і мають не менше честі отримати оплески. Це люди, Степан Барна приїхав з Тернопільської області, депутат Тернопільської обласної ради. Це Олександр Ушинський, це Володимир Москаль, Андрій Лопушанський, Ганна Пальчик зі Стрия, Андрій Секела. Друзі, так само треба а, привітати тих людей, які займалися технічною організацією. А, від прибирання сміття до охорони, до просто налаштування побуту. А Олегу Тягнибоку треба подякувати за його хлопців, які були в охороні, тому що саме вони, вони боронили від Беркута. І треба назвати ці прізвища: Андрійка, Ілленка, Арончик. Вони всі були там, і вони стримали міліцію. Звичайно, їм честь і хвала. Комендантом цього табору був, був Петро Шкутяк, син Зіновія Шкутяка. І нагадаю, коли у помаранчевих олігархів не вистачило протягом двох днів можливості і коштів на оці тенти, то Петро Шкутяк дав свої кошти, хоча йому двадцять з чимось років, і він не олігарх. Привітаємо його. Саме завдяки йому ніхто більше не потрапив до швидкої допомоги. Окрім того, у нього були заступники. Я рідко виступаю по папірчині, я попросив всіх написати, і я вам прочитаю. Ж вибачте, що папірчині, але просто вони того вартують. Заступники коменданта Назар Максимів, Юра Юзич, Анна Танцюра. Привітаємо їх. Керівник оргкомітету був Олександр Солонтай, який і запропонував зорганізувати штаб і зробив все, щоб були надруковані листівки. Нагадаю, щоб сюди люди приходили, було надруковано молодими людьми за власною ініціативою понад п'ятдесят тисяч листівок. І були розставлені пікети на різних площах міста. Знову-таки, це ініціатива звичайних двадцятирічних і тридцятирічних хлопців. Соломія Бобровська зорганізовувала Народний університет. А це лекції, які були там, це люди могли займатися і могли слухати. Прес-центр – це Катерина Гладка, їй допомагав Віталій Селик. Фотографував Алікс Заклецький. А мистецькою частиною займалась Олександр Карапчук. Ви бачите ці сцени, які надали і «Остання барикада», і «Б'ют». Технічною частиною більше займався В'ячеслав Пономарьов. Честь і хвала, ми тут чотири дні мали звук. О, він не такий добрий, не такий, але нам вистачало. Ми боролися і так. Ми сюди йшли не на концерт, ми йшли сюди боротися за мову. Отже, виступали, я хочу перерахувати тих митців. Дуже добре, що приїхав сьогодні гурт, але хочу перерахувати тих літераторів, тих бардів, які приходили сюди і підіймали дух як голодуючих, так і тих, хто приїхав солідаризуватися з ними. Це такі кобзарі: Тарас Силенко, Вчора виступав, наприклад, Тарас Компаніченко, і виступали безкоштовно, не за гроші. Я бачив, як тут щиро люди посміхалися. І сьогодні Тарас, наприклад, дзвонив і дякував за те, що його запросили. Не просто там вимагав якийсь гонорар, як це любить робити, а дякував за те, що його просили виступити перед цим товариством, бо воно надихає. З, е, тут виступав Сергій Василюк, це гурт «Тінь сонця», Ярослав Джусь, відомий бард, Ірина Карпа, Артем Полежака, Павло Карабчук, Артем Захаренко, Карина Томаєва. Тут виступали старші наші вже відомі люди, як Дмитро Павличка. Зрозуміло, що виступали Бригинець, виступав, допомагала організація Олексій Гетьман, Іван Лозовий. До речі, Іван Лозовий – це людина, яка кинула свій колись американський паспорт і прийняв українське громадянство. А тут я його бачив, як він прибирав недопалки і прибирав пляшки з-під води, тому що він хотів просто, от як звичайна людина, допомогти в організації того табору. Є люди, буквально святі, які готові ні за що, готові серцем боронити Україну і українську мову. Ви повинні їх знати, ми повинні їх не забувати. Я хочу подякувати всім журналістам, які приходили сюди і висвітлювали цю акцію, бо інакше про неї б не дізналася ні Україна, ні світ. Подивіться, П Т С п'ятого каналу працювала щоночі, через кожну годину вони робили тут сюжети. Я хочу назвати, ну основних всіх вже не назву, але і Олесь Сніцарчук, і Святослав Цеголко, Азат Сафаров, Андрій а, Ковальов, Юлія Фінгарет, Інна Народи. Тут навіть не всі є, наприклад, я знаю, що так само Таня Даниленко робила включення. Це лише від п'ятого каналу. Ті ві ай робив спеціальний марафон а, разом з Мустафою Наємом і Ілоном Довгань. Подякуємо нашим журналістам, які допомагали вистояти і допомагали перемагати. Я не певен, що це сильна перемога. Я думаю, що більше перемога – це єднання оцих всіх. Бо я не вірю, що сказав Литвин. Ну не вірю. По, за всім його історичним шляхом. Не підписав він сьогодні. Може, через два тижні він одумається, да, чи на його нагнуть. Але оце перемога, що ми прийшли сюди і стояли. Я знаю, мені сьогодні казали, що в інститутах, навіть українських інститутах, на захист мови, які повинні працювати, літератури, наприклад, да, кажуть, що якщо ви сюди прийдете, то вас виженуть з роботи. Але люди, які прийшли сюди, не боялися. І це перемога. Перемога над страхом, перемога а, не, не над ними, над собою. І це єднання нам ще знадобиться, тому що рано чи пізно ми переможемо по-крупному. Я хочу назвати молодіжні організації, які сюди прийшли. Хоча деякі з них не люблять політичні партії, але вони прийшли сюди не за партії, вони прийшли сюди за мову. І добре, що доєднались і партії, і громадські організації. Я бачу, тут написано «Відсіч, простір свободи», і знаю, що був молодий народний рух, молода свобода. Подякуємо молодіжкам. Це був ударний наш, е, наш фронт.
Немає сьогодні Віталія Кличка, від нього виступала Ірина Геращенко. Але подякуємо Віталію, тому що він в першу ніч тричі приїжджав, і він стояв так само проти ОМОНа, а наступний день я бачив, як він сам мружив очі. Спортсмен, великий спортсмен від сльозогінного газу. А, тобто люди, незалежно від партійності, незалежно від того, до якої громадської організації вони належать, чи просто як ініціативу, вони сюди приходили. І ми всім маємо бути вдячні. Я максимально перерахував, а, може, цих людей, яких бачив в очі. На жаль, я не знав всі кількасот людей, які тут були. Кажу це, на жаль, ми не встигли перезнайомитись. Я думаю, що ми встигнемо перезнайомитися, бо боротьба буде довга і не лише до виборів. Отже, кілька слів про те, що нас чекає. Безперечно, для того, щоб відсунути цю владу, потрібно перемагати на виборах як парламентських, так і президентських. І ми всі, незалежно від суперечності, від суперечності, незалежно від партійності, будемо робити все, щоб перемогла опозиція, яка б вона не була. Ми, звичайно, за її покращення і очищення, але ця влада регіоналів ще гірше, тому будемо перемагати. Але це не все. Боротьба за мову – це довготривала діяльність. Тому я вкотре наголошую, ми повинні робити спільну структуру за українську мову. Ця влада надто сильна, нахабна, бандитська. Її не можна перемогти десятью партіями ста громадськими організаціями. Нам потрібна спільна структура. Так як солідарність в Польщі вісімдесятих, так як Народний рух в вісімдесят дев'ятому році в Україні, так як народні фронти в країнах Балтії в вісімдесятих роках. Тільки так. На жаль, більшість наших політиків, громадських діячів ще не дозріла до такої ідеї. Але нагадаю, перед вісімдесят дев'ятим роком, в, коли був створений Народний рух, в вісімдесят восьмому було створено Товариство української мови. Саме воно єднало патріотів. Зараз, на жаль, воно знаходиться в понівеченому стані. Отже, ми творимо Всеукраїнський комітет на захист української мови. До нього записалось, от мене лист щойно при-, принесли, все товариство політв'язнів і репресованих в повному складі. До нього зайшли Василь Овсієнко і Олесь Шевченко, які тут виступали, наші політв'язні, як і Микола Кульчинський. Дякуємо за це. Увійшли так само Степан Хмара, Левко Лук'яненко, Герої України, так само Йосип Зісельс, так само увійшли Ігор Калинець, Ірина Калинець, Стефанія Шабатура, Мирослав Попович. І це лише політв'язні. Увійшли відомі літератори Василь Шкляр, Іван Малкович, брати Капранови, Олександр Ірванець. Війшли відомі журналісти, такі самі, як е, Роман Чайка, Святослав Цеголко, Микола Княжицький, Юрій Стець.
Дмитро Луховій, війшли відомі режисери, відомі актори, наприклад, Недашківська Раїна, Раїса, Кадирова, Євген Нищук. До речі, коли я всіх назвав, я назвав двох ведучих. Вибачте, але вони тут вели. Це Євген Нищук і Володимир Гонський. Чотири дні були біля мікрофону. Подякуємо їм. Війшли політики і громадські активісти. Але це лише в центрі України. Тепер завдання творити всеукраїнські осередки Всеукраїнського комітету на захист української мови в кожній області, в кожному місті, в кожному університеті, на заводі, в мікрорайоні. Лише мережева велетенська структура може стати протоструктурою для повалення цієї влади. Спочатку треба зберегти мови. І отже, ми розробили спеціальну програму. Вона називається «Навчи друга розмовляти українською». Надзвичайно важливо. Ми показуємо, що ми не проти російськомовного населення, воно є і серед нас. У нас дуже багато друзів російськомовних. Саме тому навчи друга, не ворога, а навчи друга. Після того ми кожен повинен взяти шефство над, кожн... над своїм російськомовним другом. Хоча б одним на рік. Якщо ми навчимо одного друга, ми будемо збільшувати україномовний простір. Чим більше людина знає мов, а тим більше український, тим менше шансів для перемоги цієї влади. Окрім того, ми створюємо всеукраїнські курси безкоштовні української мови. В Києві вже працюють в гостинному дворі. Дайте ще, я думаю, що музикою ви почекаєте. І в Вінниці, в Харкові, і в Одесі. І я запрошую всіх, хто готовий бути волонтерами на безкоштовних курсах української мови до цієї структури. Ми будемо вчити все населення, якщо це не робить держава, будемо робити знизу, підвищувати рівень знання української мови. Хор «Гомін» мені показують. Це наш легендарний хор з Леопольдом Ященко, який ходить на всі акції. Дякуємо Леопольду Ященко і хору «Гомін». Я, може, дійсно і не всіх згадав, але ви мені підкажете. Наступне, наші інтелектуали погодились їздити з лекціями по всій Україні. Це програма «Український народний університет». В'ячеслав Брюховецький з нами, Максим Стріха, Вахтанг Кіпіані, Володимир В'ятрович. Це люди, які будуть читати лекції з українознавства, літератури, історії по всій території України. Хто готовий долучатись, долучайтесь. Не лише мітинги нам потрібні, нам потрібна діяльність на підтримку української мови. І всі, хто тут, будуть її захищати і будуть це робити. Єднаймося! І слава Україні!